Історія Станіславова у міжвоєнний період. В Івано-Франківську відбулися драматичні читання за участі акторів драмтеатру. Артисти читали п'єсу Лариси Мончак “Квіти під руками диявола”. Більше про неї наша Вікторія Резун.
П'єса “Квіти під руками диявола” – це історія Станіславова в період початку Другої світової війни та людей, які потерпали від тодішньої влади.
Через тиждень, 22 червня 1941 року, фашистська Німеччина напала на Радянський Союз. З липня 1941 року в місто Станіслав увійшли угорські війська, союзники Німеччини.
Це історія, яка відбулася у нашому місті, в Станіславові, у 40-му, 41-му, 42-му році. Це історія про любов українського хлопця і єврейської дівчинки. Це історія про те, як наше місто потерпало від навали німецького фашизму. Це про гетто, яке от, власне, буквально неподалік колись було створено, де було закатовано і вбито більше ніж 10 тисяч євреїв.
Події, що відбуваються у п'єсі, вважає її авторка, перегукуються із сьогоденням.
Всі оці історії забуті, вони під шкірою, вони рано чи пізно проривають. Нам на цьому досвіді треба вчитися. От я, власне, хотіла відтворити, щоб показати, як не можна, як не має бути. Чому ми повинні боронитися від теперішнього загарбника, бо в нас вже таке було. Тому що фашизм німецький дорівнює рашизму російському сьогодні.
Виконала роль єврейської дівчини Іди у п'єсі Іванна Сірко.
Я розказую про дівчинку, юнку, можемо так сказати, яка закохалася у хлопця, де прийняли її з найтеплішими обіймами, скажімо так, батьки цього хлопця не дуже любили жидівок, як це називається у п'єсі, але вона завагітніла і, на жаль, народжувала дитину при жахливих умовах, але зі своєю силою, вірою в те, що все має бути добре, вона впоралася.
Так пахне жасмином. Люблю цей запах.
Це півонії.
Ну, пише, так пахне жасмином. Ну, читаю. І люблю, як пахнеш ти.
Іда тулиться до Михайла.
Якби ти знав, як мені зараз добре.
Вже вдруге прийшов на такі читання Дмитро. Каже, сподобався такий формат, адже це не схоже на звичайні п'єси акторів драматичного театру.
Дуже обожнюємо акторів, супер любимо Франківський драмтеатр, просто прекрасні. Тому стараємось відвідувати кожну їхню подію.
Наступні драматичні читання відбудуться вже 20 березня.